Економія на здоров'ї споживачів. Близько 70% житла в Україні зводять із неякісних будматеріалів, стверджують фахівці. Від шкідливих речовин, що містять будівельні суміші та лакобарвисті матеріали, страждає шкіра людини, дихальні шляхи та слизові оболонки. Аби вберегтися від такого, черкасці несуть придбані будматеріали на перевірку. Де і за скільки вони це роблять, знає Олена Берестенко.
Будівельний ринок нарощує обсяги виробництва після кризи, кажуть фахівці, та часом від цього страждає споживач.
Это связано с тем, что, во-первых, практически на всех предприятиях, производящих строительные материалы, отменены отделы технического контроля, как это было в Советском Союзе. Каждое предприятие, производитель любого строительного материала, имело такой отдел, который обязательно отвечал за качество и ставил соответствующую отметку. Теперь производители, в общем-то, заинтересованы на увеличение объема своего производства, за счет чего порой страдает качество.
Будматеріали з душком заполонили і черкаські ринки. Неякісні лаки, фарби, ДСП і ДВП-меблі провокують алергію, а другосортні цегла і бетон стають основою новобудов. Люди зазвичай не знають, що мають право вимагати у продавця сертифікат якості, кажуть спеціалісти. Щоправда, за останній рік десятеро черкасців таки перевірили куплене у спеціальній лабораторії.
Що саме цікаве було, це жінка звернулась, от, що мене дуже зацікавило, обично при будівництві чоловіки займаються будівництвом. Жінка сказала, що мені не подобається от той бетон, з якого будується той будинок.
При перевірці виявили, жіноча інтуїція не підвела і матеріал таки не відповідає вимогам. У лабораторії передусім тестують зразки, надані підприємствами-виробниками. Та кількість свідомих громадян теж зростає, тішаться інспектори. Щороку тут проводять близько 4 сотень досліджень. Будматеріали здавлюють на спеціальному пресі та заморожують у холодильних камерах.
Заводяться дані геометричні цього зразка, потім він стискається і на екрані ми побачимо міцність цього зразка, при якому навантаженні, коли він почне рушитися.
Найбільше погрішностей знаходять у цеглі. Аби її перевірити, доведеться заплатити близько 400 гривень. Ще дорожче обійдеться перевірка пластикових вікон. Тому фахівці радять придивлятися до будматеріалу під час купівлі, вимагати сертифікат якості та зважати на ціну. Скупий платить двічі, нагадують фахівці. Олена Берестенко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.